Якось до колишнього бургомістра Нью-Йорка Ля Гуардія, який виконував на той час обов'язки поліцейського судді, привели старого чоловіка, якого звинувачували в крадіжці буханця хліба з пекарні. Обвинувачений оправдовувався тим, що його сім'я помирає з голоду. «Я мушу вас оштрафувати», – заявив пан суддя. «Закон не знає жодних винятків. Я зобов'язую вас виплатити десять доларів». Тоді суддя взяв сумку і додав: «Тут якраз десять доларів, щоб заплатити ваш штраф. І ще, – голосно сказав він, – штрафую на п'ятдесят центів кожного присутнього в цій залі за те, що живе в місті, де людина мусить красти хліб, щоб вижити. Пане службовцю, зберіть негайно гроші і передайте їх обвинуваченому». Капелюх пустили по кругу, і старий чоловік, ще досі не вірячи, покинув залу із сорока семи доларами і п'ятдесятьма центами.